Доброго ранку. Друзі, коротеньке пояснення до вчорашнього відео. На відео ви бачили три тушки, які там скидами добивали. І багато хто написав, що то манекени, вони вже були дохлі. Да, дійсно, вони майже були дохлі, тому що вони за 10-15 метрів від СП лежали, їх, ну, в стрілковому бою знищили. Але для чого потрібно було <coughs> бомберами добивати? Для того, що дуже часто вони прикидуються дохлими, а це 10-15 метрів. Це ривок, граната і все. Або декілька гранат, і там немає. А в умовах, коли іде постійний обстріл і виглянуть, подивитися пацанам не було можливості, то визвали бомберів і таким чином контрольний подобивали цю мерзоту. Так що я думаю, ну, перш чим щось писати, думайте. Ну, хоча, зрозуміло, ви ж, ну, складно там розібратися в ситуації. Тому, друзі, на майбутнє уважно дивимося, а потім пишемо.